Українська асоціація районних та обласних рад – це всеукраїнське добровільне неприбуткове об'єднання органів місцевого самоврядування, створене для того, щоб допомогти їм більш ефективно здійснювати свої повноваження. До складу асоціації входять усі обласні ради та більше 82% районних рад, а також дві місцеві – асоціації Харківської та Тернопільської областей. У 2011 році до асоціації приєдналась Верховна Рада Автономної Республіки Крим. Асоціація допомагає місцевим радам покращувати якість життя територіальних громад, сприяти їх соціально-економічному та культурному розвитку. Наша місія – сприяти розвитку і зміцненню місцевого самоврядування, місцевому та регіональному розвитку та утверджувати демократичні принципи в управлінні територіями. Ми допомагаємо налагодити співпрацю територіальних громад та органів місцевого самоврядування, а також надаємо консультативно-методичну і практичну допомогу органам місцевого самоврядування. Асоціація реалізовує ці завдання, зокрема через ресурсний центр зі сталого місцевого розвитку, створений за підтримки програми розвитку ООН та Європейського Союзу. Головною метою центру є допомога органам місцевого самоврядування у пошуку актуальної інформації та кращих практик розвитку за участі громад, а громадам у пошуку однодумців і експертів, які могли б швидко надати кваліфіковану пораду. Ключовим інструментом ресурсного центру є веб-портал, за допомогою якого центр виконує такі завдання: збирає та розповсюджує кращі практики місцевого розвитку за участі громад, організовує віртуальний та особистий обмін знаннями між громадами та посадовцями. Таким чином, центр сприяє сталому місцевому розвитку. Веб-портал центру розроблений з урахуванням кращих світових практик як професійна соціальна мережа. На сьогоднішній день портал об'єднує більше 600 зареєстрованих користувачів, серед яких експерти, районні ради, районні ресурсні центри і громади. На порталі можна дізнатись про останні новини з місцевого самоврядування, а також конкурси та грантові можливості. Розділ «Бібліотека» містить корисні публікації, а розділ «Законодавство» розподілений на три групи. Це чинне законодавство, обговорення проєктів нормативних актів та пропозицій до законодавства. На порталі ви можете дізнатись про суть підходу «Розвиток орієнтований на громаду», а також ознайомитись з кращими практиками співпраці громад і влади. Центр також містить перелік донорських організацій, міжнародних агенцій та груп, представлених в Україні. Відмінною рисою цього порталу є те, що його наповнюють інформацією не лише працівники ресурсного центру та асоціації. Своїм досвідом та інформацією діляться на порталі усі користувачі. А це практики місцевого розвитку та місцевого самоврядування з усіх регіонів та більшості районів України, з понад 200 районних ресурсних центрів.
Крім того, свій досвід та кращі практики завантажують на портал активісти з понад тисячі громад. На запити користувачів відповідають експерти практики з 25 обласних ресурсних центрів громад, а також експерти національного рівня.
Ресурсний центр – це механізм взаємодії громад, презентації кращих практик і досвіду, який дозволить нам вийти на новий щабель ефективного управління і реформування місцевого самоврядування. Метою ресурсного центру зі сталого місцевого розвитку є покращення якості врядування шляхом розповсюдження досвіду, набутого під час реалізації в Україні проєктів і програм, які дали позитивний результат у вирішенні проблем у різних сферах життєдіяльності територіальних громад.
За допомогою ресурсного центру зі сталого місцевого розвитку ми зможемо об'єднати наші зусилля, ресурси, знання та як результат реалізувати більше проєктів.
Важливість ресурсного центру зі сталого місцевого розвитку є дуже значною, адже його діяльність спрямована на сприяння та удосконалення процесу місцевого врядування на основі співучасті і сталого розвитку. Центр вчить людей дбати про інтереси громади, створювати ідеї розвитку та шукати шляхи їх реалізації. Разом ми вчимося бути відповідальними за завтрашній день своєї громади.
Уся інформація на сайті є у відкритому доступі. Однак для професійного користування порталом та доступу до мережі практиків необхідно зареєструватися. Реєстрація є безкоштовною та відкритою для усіх. Для того, щоб приєднатись до спільноти практиків на веб-порталі Ресурсного центру зі сталого місцевого розвитку, натисніть «Зареєструватися» у правій частині головної сторінки порталу. Далі потрібно ввести своє ім'я, логін та пароль, за допомогою яких ви зможете заходити до свого облікового запису та електронну пошту для підтвердження реєстрації. Логін та пароль вводяться лише латинськими символами. Далі вам буде запропоновано обрати тип вашого профілю облікового запису. Тобто ви можете зареєструватися як експерт, ресурсний центр, громадське об'єднання чи користувач. В залежності від обраного вами типу профілю заповніть наступні поля. Оберіть регіон, введіть адресу ресурсного центру громад, інформацію про громадське об'єднання або посаду, якщо ви реєструєтесь як експерт. Після цього на вашу електронну пошту буде надіслано листи з реєстраційними даними та посиланням на активацію вашого облікового запису. Після реєстрації на веб-порталі центру вам стане доступна панель користувача, за допомогою якої ви зможете редагувати свій профіль, знаходити партнерів, завести свій особистий блог, створювати анонси власних подій або долучитися до подій інших користувачів. За допомогою вкладки «Створити контент на сайті» ви зможете створювати та редагувати власний контент на веб-порталі центру. Це можуть бути новини, конкурси, власні мікропроекти та проекти регіонального розвитку, корисні видання або проекти нормативно-правових актів, які ви б хотіли обговорити.
З іншими користувачами. Форум сайту надає можливість ініціювати обговорення теми або приєднатись до вже діючих дискусій. Ви можете зробити запит та отримати експертну думку з будь-яких питань, пов'язаних зі сталим місцевим розвитком. Актуальність центру полягає у тому, що він збирає та систематизує напрацювання різних проєктів та ініціатив, здійснених за міжнародної технічної допомоги та за бюджетні кошти. Часто центр ініціює опитування або дискусії з приводу певного законопроекту для того, щоб отримати відгуки зацікавлених сторін, експертів та представників органів місцевого самоврядування. Це дозволить зробити більш ефективним процес створення законопроектів, а також урахувати бачення громад та потреби місцевого самоврядування. Центр зі сталого місцевого розвитку проводить численні заходи, тренінги для нових користувачів порталу, а також установ та експертів, що входять до мережі. Для обговорення пропозицій та проєктів законодавчих актів центр організовував ряд круглих столів. Це дозволило отримати відгуки та пропозиції фахівців із різних регіонів та органів місцевого самоврядування і сформулювати корисні рекомендації. Це лише перші кроки ресурсного центру зі сталого місцевого розвитку. Попереду ще багато планів та ініціатив.